Я завжди говорив, говорю і буду говорити тренерам, що я готов проіграти всі товаришські ігри ради того, щоб виграти всі офіціальні. Поэтому товаришські ігри — це не показник, тим більше всі під нагрузками працюють, але завжди приємно вигравати, це понятно. О, но в той рік, коли ми виграли Кубок України серед аматорів, ми майже все програли зимою на зборах. Поэтому, ну, це не показник, що товаришські ми там виграємо. Ну, треба виходити в офіційних іграх і вигравати. А то, що команда хорошо виглядить, що фізично видно, що зиму байдики не били, а готовили себе, підводили до зборів, то це вже факт. Видно зразу по ігрокам такі нагрузки, як вони вчора дві тренування я був, і вони витримали. І сьогодні вийшли на такій свіжості проти Ю-21, які, в принципі, йдуть на другому місці і вже підходять під сезон грати, то, ну, я вам скажу, виграли і достойно вигляділи, і виграли по заслугі. Що касається остальних ігор, то це таке, знаєте, я ж говорю, товаришські ігри — це є товаришські. А от офіційних, ну, там буде зовсім другий накал, зовсім другая страсть к победе, поэтому тут, ну, как бы надо дождаться терпіння вболівальникам і набратися терпіння і чекати офіційних ігор. Я думаю, що в нас буде все хорошо. Нерви ми помотаємо весною дуже багатьом. Ну, з усіх би, я б сказав би так, що в колектив ввійшли всі троє. І скажу, що і Сула дуже хорошо виглядить, і Гирич, видно, що хорошо, є бажання в хлопця рости, і той же самий Щедрий. Ну, видно, що це ті люди, які є професіоналами, вони підходять до своєї роботи професійно, воно зразу видно. Що касається по двом остальним, ну, то ще, в принципі, велике питання по цьому всьому. Наскільки я його бачив, тих гравців бачив раніше, і так як те, що я бачу зараз, то, ну, я думав, що вони на голову будуть краще грати. Але, ну, це таке, перша гра тільки, зараз подивимося, в них ще є шанс, дві гри, як вони себе покажуть. А потім вже будемо дивитися, Інгулець вже досягнув того рівня, що на сьогоднішній день для того, щоб попасти в команду, у нас вже очередь стоїть, понімаєте? І це дуже приємно, тому що всі, хто приходить, ми їм не можемо обіцяти там золоті гори, але ми їм обіцяємо далеку стабільність. І ми це робимо, виконуємо всі свої обов'язки. І люди вже просяться, дуже багато хто до нас проситься із прем'єр-ліги. Але враховуючи те, що ми не можемо більше на базу прийняти як 25 чоловік, для того, щоб вони всі в одному місці жили і були під контролем, то Ми зараз будемо дивитися. Зараз дві гри зіграють, подивимося. Є бажаючі, які до нас приїдуть самі за свій рахунок, приїдуть в Турцію, щоб ми їх там подивилися. Тобто, ну, цей процес, він ще такий. Але костяк вже железний, і ви знаєте, наскільки приємно, що от зараз вже заходиш от, і дивишся так один на одного. Я думаю, що у Лавриненка буде дуже велика головна боль, кого ставить в основний состав. Тому що я дивлюся зараз на гравців, вони один краще другого. Ну, а там время покаже. Очікую того, що гравці не получать травм і вся ця бойова одиниця вийде на поля в офіційних іграх. От якщо всі оці гравці вийдуть, ті, що зараз є, вийдуть на фінішну пряму без травм, без потерь ми вийдемо, то повірте мені, всі, хто буде з нами зустрічатися в офіційних іграх, легко не буде нікому. Ну, а саме важливіший момент це, звісно, Кубок України, 1/4 фінала. Ну, я думаю, що настрой у хлопців буде такий, що вони будуть головою йти в подкат. А там будемо дивитися. М'яч круглий, поле квадратне, подивимося, чи я візьме.